Таки що відчув запах крові, за собою несе смерть любові. Часу більше немає на сповідь.
А ви, пане, хто будете?
Правду кажуть вулиці.
Я кореспондент. Львівська жінка. Кабельне телебачення. Працюю на Україну. На самостійно.
Понял? Давно працюєте на...
Не на комуністичну, все життя.
Добре, слава.
А ви хто, пане, я перепрошую, що ви мене спитали.
О, знімати мене не треба.
А чого?
Я чую покажу.
Ну покажіть.
Сказати дві.
Ага, покажіть, хорошо. Дякую, ще раз, якщо можна. Продублюйте.
Покажеш? Зайдіть до Михайловича. Слышь, мужики, не блін, поїбашу зараз.
Бий, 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 хорошо.
Іди отсюда.
Я посажу тебе.
В сраку ти мене посадиш.
Я тобі серйозно, будеш довго сидіти. Чуєш? І, мабуть, вже більше не вийдеш. Ти не на того напав.
Від того СБ ну викликай.
Викликай, я маю право.
Хто ви такий?
Журналіст.
Який журналіст?
Львівської жінки, зараз покажу. Зараз. Одну секунду. Перестань. Журналіст Львівської жінки.
Хто? Покажіть мені.
Не спи, не спи, ми у полум'ї війни. Не спи, не спи, не спи, чи не буде завтра? Немає правди. Полум'ї війни.
Відзеркалення криві по коліна у крові, прокидайся ми
Як вас до вас звертатися?
Бідзюра Анатолій Миколайович.
Анатолій Миколаївич, ви підійдете, будь ласка, до мене.
Так. Зараз одну секундочку, одну секундочку, зараз. Зараз, будь ласка, я виконую так і продовжую виконувати свої службові обов'язки. Це пригодиться в суді.
Мене теж.
А як же? Зараз, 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 зараз.
Анатолій Миколаївич, давайте.
Автомобіль.